Нещодавно у виставковій залі Хмельницького була представлена експозиція родини Юркових. Показували картини батька Івана, сина Сергія та онука Михайла, який шостого березня дві тисячі двадцять третього року загинув під Бахмутом. Виставка була присвячена пам'яті Михайлу у його день народження.
На виставці представлено вісімнадцять рисунків і емалій Михайла Юркова, вісім емалей і п'ятнадцять ювелірних виробів Сергія Юркова і двадцять вісім картин і емалей Івана Юркова.
Хлопець ще з дитинства любив малювати. Власне, на виставці представлені рисунки, які Михайло створив ще у п'ять-шість років. Ця справа і залишилась улюбленою в житті. Але хобі довелось відкласти на потім, адже почалась війна, і Михайло пішов захищати Україну.
Хлопчик малював, в общем, допитливий. От. Ну, але захотів, не зміг лишитися в стороні від війни і пішов теж на війну воювати.
Улюбленим спогадом дідуся є спільні посиденьки у майстерні з онуком.
Він приходив до мене в майстерню і бачив, коли я робив емалі. Він каже: дід, а можеш ти мені зробити е, ну, мої картинки е, в емалях? Він мені дав ідею, і я тоді почав робити ці емалі. Дитина це робила.
Подивитись на картини хлопця, батька та сина, в якому вирувала душа художника, можна ще до першого жовтня.
Мені здається, що спадкоємність від онука до сина і до діда, вона тут надзвичайно гарно простежується, тому що талановиті надзвичайно всі троє.
В кожному мазку пензля Михайла ще тоді, у дитинстві, прослідковувався спадковий дар малювання, який не зміг реалізувати, тому що без жодних сумнівів він пішов захищати нашу країну та віддав за неї життя. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».